Я вам скажу, мій Сергій точно пошурує на курси кулінарні. Він мене вже відправляє в магазин, бо він вже буде робити що?
Чизкейк.
Чизкейк з персиками.
Не чизкейкс, а чизкейк.
А що? З персиками і з чим ще?
Та не чизкейкс.
Та з чим ти будеш робити?
З персиком.
З персиком. То буде щось дуже смачно, я тому не брикаюся. Я вже отак як вдома є, взулася і бігом на вихід. По стільки сир, бо я більше не піду.
Чекай, сир. А ту бандуру треба давати чи ні?
Яку бандуру?
Ну ту будун.
Будун? Там є будун.
А наш там нам будун в тому?
<laughs> Не знаю.
А вдінь курточку?
Позвониш, я тут бігом тільки.
На.
Чи буде сьогодні чизкейк? Ну я за. Я тільки що чіа розвела. Посмакую. Сергій чіа п'є, а я чіа їм з грецьким йогуртом. Ой, я не знаю, які у вас ліфти, але у нас ліфт. Так сподіваюся, я так думаю, хто перший раз стає в той ліфт, той має великий страх. Він такий зовсім непривабливий. Ну, але для мене він рідний. Під'їзд у нас такий страшненький. Можна тут кіно знімати. Якесь страшне. Нема погоди, щоб зробити тут ремонт. О. Добре мати такий костюм, в такому можна вийшов з хати і пішов в магазин. Телефон маєш в руках, карточкою пік-пік, і сир у мене є. О, Маруська стоїть під магазином. Зараз і її корм куплю. Вулиця хоч прохолодно, але нема такого льодяного вітру. Куди пішла Маруська? Зараз тобі прийдемо звідси. Гонорово йде.